Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. Слава Богу.
У сто двадцять шостому псальмі написано: «Даремно будують будівничі, якщо не будує Бог. Даремно стоїть охорона, якщо не охороняє Бог». І цей принцип можна примінити не тільки до особистості, а й до всієї країни. Ось в нас зараз горе велике, нас атакує ворог, вбиває, руйнує, палить нас. І нам боляче, і втрачається життя. А сто двадцять шостий псалом каже, даремно охороняють, якщо не охороняє Бог. Чого Бог не охороняє нашу країну так, щоби не прилетіла сюди ні одна ракета, ні один літак, ні один дрон? Правда? Питання, на яке нема відповіді. Яке нема відповіді. Але цей текст хай буде для нас мотиватором від сьогодні молитися далі, Боже, бережи наш край. Бережи, щоби якщо хтось прийде до нас з мечем однією дорогою, то втікав від нас сімома дорогами. Охорони давайте в Бога просити, щоби мимо солдат, мимо армії, ще армія ангелів була над нашим краєм і оберігала нас і наше майбутнє, і наші землі, і наш народ, щоб була абсолютна Божа перемога. Ми читаємо в Старому Заповіті, що коли діти Авраама, ізраїльтяни, жили чесно, виконували Божі заповіді, дотримувались Божих заповідей, шанували Божі заповіді, то коли до них приходив якийсь отак окупант, да, то вони так швидко втікали, що ого-го. Одного разу прийшов один, велика імперія, то була світова імперія, прийшов і каже, що ви якомусь Богу там молитесь, що там ваш Єзекія навчив вас? Невже ви не знаєте, скільки країн захопила армія наша? І величається, який там Бог, що то вам Єзекія якось Бога, що в небі є, ну, мол, що нема ідола построєно ніяко, знаєте. І сміється, а Єзекія покликав весь народ молитися і сам пішов в храм і плаче перед Богом. Боже, ти ж бачиш, вони сильніші за нас. Як ти не вступишся за нас, хто нам поможе? І Єзекія в храмі плаче, молиться.
І приходить пророк до Єзекії і каже, Бог через пророка, це не ваша війна, це моя війна. І не залетить навіть не один дрон, не одна ракета не залетить в ваше місто. Ось так вони Бога просили, і Бог так сказав. І знаєте, що стало? Один ангел за одну ніч вбив сто вісімдесят п'ять тисяч солдат. Вранці не проснулося сто вісімдесят п'ять тисяч солдат. Отак Бог вміє захищати. Наступний цар Іосафат, теж чоловік благочестивий. І за його царювання був благочестивий народ. Три царі прийшло. Три царі прийшло. Не одна держава, три. Ну, звісно, військо більше, ніж їх. І сильніше. Це ж три держави прийшло. І він так само закликав народ молитися. І сам молився, пішов в храм, плакав: Господи, як ти не вступишся за нас, вони просто знищать нас. Ти ж бачиш, переважають кількістю і, і сильні армії прийшли. І коли вони так молилися, молилися, теж Дух Святий сходить на одного чоловіка, і той чоловік приходить і говорить іменем Господнім, що Господь вступиться, що це Божа війна, Бог їх захистить, Бог почув молитву. І цей, про, цей цар Йосафат почув це пророцтво, і слухайте, яка в нього віра, як він довіряв Богу. Впереді армії поставив хор. Військо те стоїть і їхнє військо. І він виводить впереді армії, ставить співаків, які просто славлять Бога. Не йдуть воювати. Він каже, Бог сказав, це його війна, все. Будемо просто славити Бога, що Бог за нас вступиться. Він сказав через пророка, що вступиться. І коли вони славили Бога, знаєте, що сталося? Тих три царі між собою погризлися. І два царя знищують третього. Коли знищили третього, тоді між собою ці два почали битися, знищили один одного. Три дня вони один одного нищили. На четвертий день, день Йосафат пішов, подивився, нікого в живих нема. Здобич зібрали, а тих похоронили. Отак Бог вміє вступатися. Бог не оставив нас. Але я думаю, буде дуже правильно, коли ми усилимо свої молитви за нашу країну, за охорону, щоб Господь охороняв нас і захистив нас. Тільки нам, українцям, треба об'єднатися, однодушно так, однодушно об'єднатися. Я приведу аналогію. Коли Армія там на кордоні береже, а ракети летять і дрони летять, то в нас є П П О. Добре, як працює гарно П П О, і всіх дронів зіб'є, і всіх ракет, правда? А в духовному світі знаєте, що таке П П О? Молитва. <laughs> Молитва. Коли ми будемо молитися, щоб Господь вступився за нас, щоб не вбивали наших дітей, наших юнаків, щоб всі солдати ж вернулись додому, живі, здорові, полонені, як скоріше, теж вернулися додому. Треба стояти в проломі, треба молитися, крепко молитися. Колись маленький приклад з особистості. Ірод вбив Іакова. І понравилося це фарисеям. Ірод тоді схопив Петра апостола, кинув в темницю і думає, на свято він зробить приємність фарисеям оцим релігіозникам мертвим, вб'є Петра. А написано, церква дуже молилася за Петра. І коли церква дуже молилася за Петра, Петро у в'язниці спав, прикований до двох воїнів, руки приковані. Одна рука до одного воїна, з другої сторони воїн, і та рука до того воїна. І він в в'язниці спить так, Петро. Ангел приходить вночі до Петра, толкнув його, розбудив. Коли Петро побачив ангела, ангел каже: вставай. Петро почав вставати, кайдани з його рук впали. Впали кайдани. Ангел каже: ідьом. Відкрилися двері одні, другі, треті, четверті двері відкрилися. Він вивів його за територію в'язниці і каже: йди. І ангела не стало. На ранок, коли Ірод хотів вже Петра казнити, каже: приведіть Петра. Прийшли в в'язницю. Вся сторожа на місці, як полагається. шістнадцять чоловік його стерегли. Відкривають в'язницю, Петра нема. Ірод з тієї злості вбив цих шістнадцять людей, представляєте? Такий злий чоловік був. А Петро пішов, знайшов е, віруючих, де вони за нього молилися, каже: я живий, Бог мене звільнив. Отак Бог вміє вступатися, друзі. Бог сильний захистити і Бог сильний ісцелити нашу економіку. Для Бога нема нічого неможливого. Як він ту армію сто вісімдесят п'ять тисяч людей, і все, і не встали. Для Бога нема нічого неможливого. Тому давайте вірувати в Бога, довіряти Богу. Аби тільки ми, я так скажу людською мовою, аби ми тільки Бога вговорили. Знаєте, вговорили, я так скажу. Аби Бог розположився зробити так, як ми будемо молитися, то для нього перешкод ніяких нема. Він всемогутній Бог. І так само, друзі, давайте ці два принципи віднесемо і до особистого життя. Псалом каже, даремно будують будівничі. Кожен із нас будує свою долю, свою родину.
Кожен з нас оберігає. Зараз по світі вже чути новини прилітають, знов якась інфекція розходиться. Знов страх. Нам треба Божа охорона персонально кожному, нашим родинам і в цілому країні нашій. Чи згідні ви з цим? І охорона, і Боже благословіння. І як ви не проти, давайте за це будемо молитися. Ось так разом ми, жителі України, до Господа Бога будемо взивати. Хай Господь вийде нам на поміч, подасть нам допомогу, і ми будемо радуватись і веселитися.
Має, тоді всі бурі не страшні, всі люті хвилі моря, у тіні крил його мені немає більше горя. У тіні крил його святих відпочиваю я, його присутність чує скрізь істота вся моя, тому немає вже страху темряві низи, бо йде зі мною мій Ісус, Спаситель Божий Син. Про це кажу я людям всім, які живуть в тривозі. Ідіть, ідіть в небесний дім, найкраще щастя в Бозі. У тіні крил його святих відпочиваю я, його присутність чує скрізь істота вся моя, тому немає вже страху темряві низи, бо йде зі мною мій Ісус, Спаситель Божий Син. Лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає прощення, коли Йому говоримо «прости».
Не віддаляйтеся від нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без нього ви, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до нього лише перші кроки і у щоденному житті його знайдіть.